Неперевершений. Добрий день! У нас оновлення. Наші і ваші любі фізіодиспенсери приїхали з новим корпусом. Це кейс металевий, дуже зручний. Тепер ви його вже не поб'єте, не загубите і дуже зручно його транспортувати, бо є ручка. А також оновлена педаль керування і модернізоване з'єднання з мікромотором. Педаль керування стала більш зручнішою, більш компактною та більш ергономічною. Оновлений коннектор для під'єднання е, мікромотору став ще більш надійним через технічну доробку. Ось так це виглядає. Такі оновлення ми отримали. Обладнання є в наявності. Якщо вам подобається це відео, ставте лайки, підписуйтесь під наш канал та замовляйте у Bauers Medical Group.